Вийшов у полон за наказом, вижив у теракті в Оленівці. Захисник Маріуполя Артем Гондюл 35 місяців перебуває у російському полоні. Його дружина Анастасія є співзасновницею організації «Спільнота Оленівки». У липні 2024 року жінка отримала від чоловіка дзвінок, але вже згодом дізналася, що це справа російських пропагандистів.
Я не знала, що це під запис, тому я постійно наголошувала: я тебе звідти витягну, ти тримайся, я тебе витягну. А він, ну, мабуть, не дуже хотів, щоб я цього казала, тому що він постійно казав: мені потрібно йти, мені потрібно віддавати телефон. Ну, мабуть, він хвилювався, щоб я нічого зайвого не сказала.
Чоловік просив про обмін. Тоді Анастасія разом з іншими дружинами звернулася до української влади, вимагала сприяти поверненню полонених.
9 місяців зворотньої реакції не було. І тому ми вимушені, доведені до відчаю, вимушені виходити на цей важкий крок з цією безстроковою голодовкою. Ми розуміємо, як це буде тяжко, як це вдарить по нашому здоров'ю. Так, ми це все усвідомлюємо, але ми іншого кроку вже не бачимо. Ну, розумієте, у нас тут є час чекати і можливість, а у них там немає.
Голодування розпочали 24 квітня на Майдані Незалежності у Києві. Родини вимагають зустрічі з президентом України та ухвалення закону про встановлення пам'ятної дати для вшанування загиблих в полоні. Обурені, що влада досі цього не зробила. Та для Анастасії найголовніше повернення чоловіка, бо він двічі поранений у Маріуполі та під час масового вбивства в Оленівці.
Усі поранення вже давним-давно загоїлись, до уламків в тілі люди звикли, кістки неправильно зрослись, без належної медичної допомоги вони досі чекають своєї черги на повернення і на належну медичну допомогу.
У ніч на 29 липня 2022 року на території колонії в Оленівці росіяни вчинили теракт. Внаслідок вибуху загинуло 50 українських військовополонених. Ще близько 100 зазнали важких поранень. Точна доля постраждалих невідома. Більшість досі перебуває в російських катівнях. Валентина Чурікова. Ми працюємо для вас.